Дівчатка, ви зайшли зараз в коридор, не просто затемнення чи якийсь астрологічний. Сядьте, як вам зручно, просто не закривайтеся. От спробуйте відчути той потік, який зараз проходить, енергію. Ви зараз заходите в спеціальний коридор, в якому ви можете залишити все непотрібне і піти далі. Піти далі з легкістю, з відчуттями, з новою ємністю для того, щоб взяти щось хороше. Для того, щоб взяти нове, хороше, потрібно залишити щось старе. І тут сьогодні, в нашому сильному, надпотужному полі, я рекомендую залишати всякий непотріб, як я писала гіменцем, залишати інших людей. Тому що тут і зараз у вас є вибір, що взяти з собою. Ви знаходитесь не просто в коридорі, а поруч вас є певний смітник, в який ви можете викинути все непотрібне. Юлічка, слухайте всі, просто от слухайте, навіть ті, хто зараз в якомусь транспорті, на роботі, ви можете просто це все прослухати. Буде також працювати. Уявіть, що в цьому смітнику ви можете залишити все зайве. Це може бути енергія бідності, це може бути людина, яка вас образила, або з якою у вас були певні сварки. Ви можете залишити в цьому полі людей, з якими ви вважаєте, що прийшов час вже попрощатися, завершити відносини, сказати їм до побачення. Прийшов час. І для того, щоб прийшло щось нове, потужне, сильне, те, чого ви дуже бажаєте, потрібно сказати і залишити, не просто сказати, залишити щось зайве тут. Давайте на це місце ми згодом добавимо енергії фінансової сили, енергії Всесвіту, довіри до себе, енергії, потоку. А зараз потрошечки, потрошечки ми відпустимо все те зайве. Людей, ситуацій, певних історій.
Відпустимо якісь родові моменти. Давайте час їх зараз залишати. Можна? Ми залишаємо їх саме тут, в цьому коридорі, який зараз проходить. Уявіть, що це, закрийте от очки і уявіть, що це певний енергетичний портал, який може це все вичистити з вас, забрати. Уявіть, що у вас перед вами є такий чорний-чорний пакет, мусорний, китайський, в який ви подумки збираєте щось непотрібне. Начебто ви блукаєте по стежинкам свого життя і розумієте, що ви цього не хочете більше відчувати, ви не хочете більше цього бачити. Ви хочете нового. Ви хочете прокидатися і розуміти, що ось вона, ваша посмішка, відчуття, що ви на своєму місці, що вам добре. Все те для того потрібне місце. Беріть цей свій чорний пакет і складайте туди певні травмуючі події. Відчуття, коли ви прокидаєтеся і не знаєте, куди бігти і що робити для того, щоб вашій родині, вашим близьким було все добре. Відчуття, коли, знаєте, на вас наїжджає той колишній з якимись претензіями або не відпускає вас до кінця і знову повертає, грається вами. Прийшов час відпустити і його. Для того, щоб пустити нові відносини, повноцінно ними насолоджуватись, бо ти, моя дівчинка, достойна всього найкращого. І тільки так. Все те сміття, яке накопилося в твоєму житті, прийшов час викинути. І зараз той момент, хвилина, коли воно все магічним чином почне з тебе виходити. Може захотітися плакати, може захотітися більш рішуче те зробити. В першу чергу забери ті енергії, з якими ти не хочеш більше жити. Забери ті Відчуття, коли, знаєте, хочеться сказати досить. Досить це мені бути. Воно може зараз прийти, до речі, все, що завгодно, навіть не те, що ви уявляли до цього. Різні моменти. І якщо воно прийшло, скажи собі досить. Досить це відчувати, це бачити, терпіти, слухати когось, відповідати комусь по їхнім бажанням. Може, прийшов час саме тобі бажати того, чого ти хочеш. Своїх відчуттів, свої сили відчувати, жити своїм життям, повертатися до себе. Моя киця, в тебе все вийде. Обов'язково. І те, що ти зараз викидаєш в той смітник, ти на те місце возьмеш те, що дійсно потрібно тобі і воно тобі належить. Якщо течуть сльози, хай течуть. З ними також виходить емоційний стан, і краще хай виходить так через якісь болячки. Не стримуйся. Прийшов час, то все відпустити і на те місце, що прийшло щось нове. Зроби глибокий вдих, видих і відчуй, як ти відкидаєш той пакет в смітник, і він якимось, можеш прям візуалізувати чарівним магічним способом, десь дівається. Його можуть забрати зверху, знизу, але він починає в тебе розтворятись на очах, і його становиться ще менше, ще менше. І вже так навіть непомітно. Побудь в тому стані, відпусти саме стільки, скільки тобі потрібно. Ти можеш побачити якісь неочікувані моменти. І це також може бути. Моя люба киця, віддавай все. Віддавай все непотрібне, те, що тебе мучає, те, що не дає твоїм Красивим оченятам дійсно палати та світитися. Так світитися, щоб весь всесвіт тобі посміхався. А він буде посміхатись тобі, тому що ти його дитина, ти його душа, ти його частинка, яку він точно хоче, щоб вона була щаслива, щоб вона казала, що в мене все добре, я тобі дякую, я тобі кажу спасибі, щоб ти, моя киця, сміялася від щастя, від своєї сили і розуміла, що ти на своєму місці, щоб ті біль, образи, вони всі відходили, забиралися, їм не місце в тобі. Моя люба, в тобі світ, шалене світло, яке б'є через очі, через посмішку, через твій стан, через твоє тіло. І ти йдеш до цього. Уяви, як з тіла виходить біль, сила, сила негативна, а скоро зайде потокова, позитивна і твоя, моя люба, твоя сила Всесвіту, а не чиясь інша, яка диктує, як тобі жити. Подякуй обов'язково Всесвіту за те, що для чогось ці були уроки, для чогось ці були моменти, які потрібно було пережити. Вони до чогось тебе привели, зробили сильнішою, розумінням. Вони для чогось були потрібні. Але прийшов час то все сказати досить. Скажи по-своєму, як ти відчуваєш слова вдячності. Своїми словами, моя люба. Подякуй Всесвіту за те, що він тебе завжди чує, відчуває. І відпустити все. Всі відчуття, які ти відчуваєш зараз по тілу, вони є не просто так. Тому що воно сиділо в тобі, були певні енергії. І зараз їм треба вийти.
Будуть виходити різним чином і різними процесами. Може трясти, може плакати, хотітися, може мурахами виходити, кричати. Може на мене навіть хотітись кричати, таке також може бути. Кричіть. Кричіть, бо так воно все вийде. Може захотітись іти стрибати, танцювати. Робіть все, що ви почуваєте, і зараз це буде найсильніше енергетичне пропрацювання. Обійняти також добре. Можете поступово-поступово відкрити очі.